Продовжуємо розвивати тему фідер фрістайл метод. По-простому це ловля на флет фідер. Ми вже знімали для вас про годівнички, які поводки та які насадки. А сьогодні відповідаємо на ваші запитання, як приготувати методну суміш або пелець для флетових годівничок. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Flagman Риболовля і Туризм, і це риболовні фішки. Моє ім'я Микола Солодовник. І хто з вас підтримує україномовний контент, прошу вас поставити вашу міцну вподобайку. При ловлі на флет-фідер найчастіше використовують дві суміші. Це суха така методна принада на основі бісквітних рибних мук, а також пелець 2-мм для методних та флетових годівниць. Як їх приготувати та як їх зберігати під час ловлю, сьогодні піде мова. 2-мм пелець являється, на мою думку, найсмачнішим для коропової ловлі. Тому набирає широкої популярності серед не тільки спортсменів, а й серед любителів, бо його результати просто неперевершені. На нього короп клює набагато краще, ніж на інші суміші. Для того, щоб його приготувати, зовсім немає ніяких складнощів. Дивіться, як це легко зробити. Вам треба запам'ятати два числа: 15, а потім 5. Що таке 15? 15 секунд він повинен бути замочений у воді. А потім 5 хвилин він повинен настоятися. Дивіться, як це просто зробити. Для цього є отаке невеличке ситечко, в яке ми висипаємо наш пелець. В ємність набираємо водички та замочуємо цей пелець на 15 секунд. І рахуємо. 1, 2, 3, 15. Дістаємо. І потрібно, щоб з пелеця стекла вся лишня волога. І потім настояти його 5 хвилин. А поки пелець буде настаюватись, ми зараз приготуємо суху суміш для флет-годівниць. Для приготування суміші нам потрібна кругла ємність. У моєму випадку це буде ось такий от таз. Це може бути якесь відро, але повинна вона бути кругла. Так, ємності для зберігання ми поки що відкладаємо.
Чому кругла ємність? Тому що нам необхідно буде перемішувати, а у квадратному відрі це зробити набагато складніше, тому кругла. Висипаємо ту необхідну кількість для нашої риболовної сесії, яку ви вважаєте за потрібним. Зараз ми приготуємо половину цього пакету. Суміш є. Тепер необхідно потрошки, наголошую про це, потрошки додавати водичку у суху суміш і ретельно-ретельно перемішувати. Саме кругла ємність дає можливість нам ретельно це перемішати, а об стінки ємності ми ось так от його перетираємо. Чому ми потрошку додаємо води? Якщо ми зразу багато нальємо води, наша суміш превратиться у пластилин, і вона зовсім не буде працювати. Ми повинні розкрити цю суміш. Тобто кожна частинка сухої суміші повинна взяти стільки води, щоб розкритися і трішки розбухнути. І потім вона не превратиться в таку липку частину. Друге зволоження необхідно робити приблизно через 2-3 хвилинки. І теж додаємо зовсім трішки водички. Ретельно перемішуємо. Методна суміш займає трішки більше часу, ніж приготування пелеца, але вона є більш ефективною на тих водоймах, де риба взагалі не знає, що таке пелець. Це дикарі або річки та водосховища. Після другого зволоження треба теж підождати близько 5 хвилин, щоб суміш в себе впитала. О, у нас покльовочка. Поки ми розповідаємо обучалочку, у нас клювання. Вибачаюсь. Яка міцна риба. Будь ласка, будь ласка, не йди.
І ось він уже у нас під підсаком. Ах, якщо з першого разу не завели амура, то це все. Він буде пручатися. Ця торпеда так просто не здасться. Розвернув, розганяємо, розганяємо рибу до підсаки. Давай, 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 друже. Ех. Цю рибу виснажувати дуже складно. Завдяки її торпедному тілу. Ой, йде до корча. Просто торпеда. Давай, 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 давай. Опа. Фух, ох, він мене й вимотав. Ой, гарна риба. Дуже гарна риба. Ну, 5-6 кг в ньому є. Дуже міцний. У нас клюнула гарна риба. То був білий амур. Приблизно 5-6 кг. І клюнув він, до речі, на методну суху принаду жовтого кольору. Поки я возився з рибою, наша принада вже настоялась. І я хочу відповісти на ще одне ваше запитання, яке ви пишете, як і коли використовувати ліквіди. За моїм досвідом, краще ліквід додавати уже після того, як наша принада підсохла, і її треба допрацювати перед тим, як набивати вже в флет годівницю. Тобто, третє або там четверте останнє зволоження ми робимо ліквідом. Екструдовані готові ці продукти, вони розкрилися і готові дозволожитись якраз саме ліквідом, який дасть харчовий сигнал на дні водойми. І це дає дуже гарний результат. Тому саме останнє зволоження робіть ліквідами. Так, трішки, вже багато його не треба. Тому і його розхід буде дуже економічний. Додали і теж ретельно перемішали. Так, ось вже в мене все гарно дуже ліпиться. Після того, як ви провели зволоження, я дуже вам рекомендую оцю суміш просіяти через сито. Вона повністю розіб'є ці всі комочки Прикормка буде рівненька. Ось ще одна покльовочка. Ось де не дає нам зняти. Так, це ще білий амур. Його характерні клювання. Пригає свінгер. У нас відбулося ще одне клювання. І прийшлось рибу обробляти антисептиком. До речі, завжди беріть з собою на риболовлю антисептики. Тому ось так покрасив собі пальцем. Так от, переходимо до нашої принади сухої. Після того, як ви її повністю зволожили, наполегливо рекомендую просіяти її через сито. Це розіб'є всі комочки, суміш буде рівненька і гарно ліпитися. Ось дивіться, скільки комочків, і їх треба дуже ретельно так от перетерти. Все. Суміш рівненька і буде гарно ліпитися. Тим паче вона насичена киснем і під водою буде гарно взриватися і відкриватися. До речі, як пройшло 5 хвилин, повертаємося до нашого пелеца. Він зараз повністю готовий до того, щоб забивати її у годівничку. Дивіться, набираємо в нашу прес-форму, пресуємо годівничку, і він дуже гарно ліпиться. Ось так от на годівнички. Але через деякий час, приблизно хвилин там 15-20, він підсохне і буде такий рихлий. І саме із-за цього дуже багато риболовів від нього відмовляється. Це не привід відмовлятися. Зробіть те ж саме, як я рекомендував з ліквідом. Дозволожте його трішки або ліквідом, або ось так от кінчиками пальцями побризкайте і ретельно перемішайте. І він знову буде гарно ліпитися. А головне, він дуже гарно ловить рибу. Ну і на завершення моя рекомендація, як зберігати методні суміші під час риболовлі. Рекомендую брати ємності з кришками, накривати, щоб подалі це все було від сонячного проміння. Якщо таких ємностей немає, змочіть ваш рушник і накрийте ці ємності. Тоді ваша суміш не буде так втрачати вологу, гарно буде ліпитись і гарно буде ловити рибу. Ну а якщо ви любите експерименти або дуже хочете міксувати ваші принади, то ви у суху суміш можете додати ось такий рибний пелець халібут. Прям в цю суміш висипайте, ретельно перемішати, і це додасть вам привабливості. Або оці суміші, 2-мм та сухий пелець, об'єднати між собою і тим самим прикормлювати вашу рибу. Тож, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі на каналі Flagman Риболовля і туризм. Тримай удачу за хвіст!